У річці Рось гине риба. Здебільшого основною причиною мору є задуха, тобто низький рівень кисню у водоймі, пояснює керівник регіонального офісу водних ресурсів річки Рось Петро Бабій. За його словами, якщо насиченість води О два менше двох міліграмів на літр, загибель риби неминуча. Першочергово на рівень кисню впливає температура води. Критичною відміткою є тридцять градусів тепла. А останні дні температура Росі коливалась від двадцяти семи до двадцяти восьми градусів. Проте, до прикладу, карасі менш чутливі до кисневих змін. Натомість його пониження фатально впливає на білу рибу, таку як сом, окунь та щука. Через мор риби на річці посилено працює Київський рибоохоронний патруль. Також працівники спеціальної біохімічної лабораторії візьмуть зразки мертвих особин та проби води для детального аналізу.
Ймовірними причинами, найбільш ймовірними, я вважаю те, що на сьогоднішній день відсутні системи очистки зливової каналізації із території міста. Якщо містяни бачили, із зливових колекторів виливається досить і досить брудна вода. В такій воді, відповідно, і падає кількість кисню, утворюються різні специфічні речовини, які впливають на риб, і, відповідно, риба гине. Тим більше, що досить багато несвідомих наших громадян поврізало оцю зливову каналізацію свої побутові врізки. Є і такі факти. Періодично міська рада знаходить ці врізки і приймає заходи по їх ліквідації.